Новорічна ялинка.
Привіт, малята! Ви коли-небудь замислювалися, чому кожного нового року ми прикрашаємо ялинку? Ця зелена красуня – справжній символ свята, а її історія дуже цікава. Ялинка – це дерево, яке завжди зелене, навіть коли навколо лежить білий-білий сніг. Її ще називають вічно зеленою. На Новий рік ялинку прикрашають, щоб вона стала справжньою королевою свята. Ви знаєте чому? Тому що вона приносить у дім радість, тепло і відчуття казки. Дуже давно люди почали прикрашати ялинки, щоб прогнати злі сили і привітати Новий рік. У деяких країнах на ялинку навіть вішали справжні яблука та горіхи. А зараз ми прикрашаємо її різнокольоровими кульками, гірляндами та зіркою на верхівці. А як ви прикрашаєте свою ялинку? Ялинка – це серце свята. Коли вона прикрашена, вся родина збирається навколо неї, щоб співати пісні, дарувати подарунки і загадувати бажання. А ще Дід Мороз кладе подарунки під ялинку. Цікаво, хто з вас знаходив подарунки під ялинкою? Колись люди робили прикраси для ялинки власноруч. Паперові сніжинки янголят, а також печиво. А зараз ми маємо блискучі іграшки і вогники. Спробуйте створити власну прикрасу разом із батьками. Це весело! А ви знали, що у ялинки є родичі? Це сосни та ялиці. Вони теж зелені взимку і ростуть у наших лісах. Коли ви підете гуляти до лісу, можете побачити їх серед снігу. Вони теж справжні зимові красуні. Ось так ялинка стала символом Нового року. Вона приносить нам радість і робить свято чарівним. А тепер час прикрашати свою ялинку і готуватися до зустрічі Нового року. До зустрічі, малята, і нехай ваші ялинки будуть найкрасивішими.